Добрий день, вас вітає Украинич. Невдовзі в усій Україні і навіть на окупованих територіях розпочнеться навчальний процес. На жаль, окупанти дісталися й освіти і нещодавно перероблюють освітні програми під російські потреби. Відтак вони хочуть навчати дітей російському патріотизму, для чого у переліку літератури з'являються псевдоісторичні підручники з відкритою пропагандою, спрямованою на те, щоб убити зародки нацизму, як кажуть самі рашисти, в українських дітях. Батьки, які лишилися під окупацією з дітьми, намагаються протистояти рашистам і часто відмовляються віддавати дітей під окупаційне навчання. Проте російські нацисти погрожують цілим сім'ям: або дитина йде до школи, або у вас не буде дитини. Дітей у школах під окупацією не вистачає катастрофічно. Про це розповідають українці, які вимушені жити під російською владою через особисті причини. І хоч освіта мала б бути добровільною, рашисти вже кілька місяців поспіль шантажують батьків, аби ті віддавали дітей у проросійські освітні заклади. Інколи шантажі виходять на рівень «заберемо у вас дітей». Як розповіла одна з мешканок окупованого Енергодару, окупанти офіційно не заявляли, що будуть пропагандувати російський мир для дітей перших-четвертих класів. Хоч батьки й розуміють, що в голови дітям вкладатимуть незнання. Зокрема, вчителька з Росії, яка приїхала в місто, аби бути класним керівником для першачків, анонсувала: дітям викладатимуть історію Росії, російську мову і математику. Тим, хто не приведе малюків до школи, загрожує позбавлення батьківських прав, а дітей відправлятимуть в інтернати Д Н Р. Хочу нагадати, що більше новин ви можете побачити в нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео.